Всім привіт! Сьогодні я для вас приготувала рецепт дуже неординарного десертику, а власне смаженого морозива, морозива фрі. Цей десертик дуже актуальний у цю пору, також він надзвичайно смакує і навіть може здивувати. Готується дуже швидко і для цього нам потрібні дуже прості інгредієнти. Потрібно глазуровані пластівці ось так подрібнити за допомогою блендера або за допомогою е, такої скалки. Е, також я додаю невеличку кількість борошна. Е, тут дуже важко написати точні пропорції, потрібно дивитись вже приблизно на око. Але десь до трьох столових ложок пластівців я додаю одну чайну ложку борошна. Ну і, звичайно, для цього десерту нам потрібне морозиво. Я використовую білий пломбір. Ріжу також на око приблизно сто-сто п'ятдесят грамів. Має вийти така гарна щільна кулька, яка поміщається в долоню. І ось, власне, так я її формую. Наразі вона не є ідеально рівною, круглою, але це нічого страшного. Це все ми зараз довершимо ось вже в паніровці. І я використовую ось таку тарілочку, мисочку. Мені в ній дуже зручно формувати, власне, ці кульки. Катаю цю кульку ось так в тарілці, в цій мисочці. Тим самим дуже гарно, щільно набиваються на поверхню морозива пластівці. І, відповідно, кулька робиться такої правильної, ідеально рівної форми. Дуже важливо, аби ніде не виступало морозиво. І ось таку готову сформовану кульку ми відправляємо в морозилку. Я залишаю її там на хвилин десять-п'ятнадцять, аби воно так гарно скріпилося. А також воно може зберігатись в морозилці навіть декілька діб. Йому абсолютно нічого там не буде. Тепер в блендері подрібнюю полуницю, ось так її взбиваю, не додаю нічого, ні цукру, ні цукрової пудри, лише ось так взбиваю, тому що морозиво достатньо солодке, і якраз злегка кисленько солодка полуничка буде його дуже гарно доповнювати.
А тепер, власне, приступаємо до того, що будемо смажити морозиво. Я використовую звичайну соняшникову олію, добре її розігріваю і, власне, кидаю невеличкий шматочок, аби перевірити, чи добре вона вже розігрілась, чи ні. І лише ось тільки, коли вона добре розігріта, тоді в неї відправляю морозиво. Просмажую його досить швидко, з усіх сторін, ось так покручуючи. Довго його не потрібно затримувати, аби воно не розтопилось, лише до появи такої золотистої скоринки. Коли воно добре просмажилось, тепер ми його виймаємо і його потрібно відразу подавати, тому що така страва має з'їдатись відразу, як тільки його приготували. Оформляємо довільно, як уже кому дозволяє фантазія або відповідні продукти, які є під руками. Я лише полила полуницею, посипала цукровою пудрою і на цьому ось такий цікавий і дуже смачний десертик готовий. Мені буде дуже приємно, якщо вам сподобається цей десертик і ви так само будете його готувати. В свою чергу прошу вас про підтримку, про вподобайку. Готуйте для себе, для своїх рідних, близьких і діліться в коментарях своїми враженнями. А я на такій смачній ноті буду завершувати це відео. Всім кажу до зустрічі і мирного нам неба. Бережіть себе та своїх рідних. Всім па-па!